Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні будемо ремонтувати ось такий мотоблок Мотор Січ дві тисячі четвертого року виробництва. Чесно кажучи, мені його ще рік назад притягнули. Сказали, щось не заводиться. Ну а як почали вникати, що з ним, з рідним мотором, то виявилося, що поршневий гаплик, іскри нема. Подивилися, які ціни рік назад були на нього, на запчастини точніше, на цей двигун. Прикинули, що дешевше буде купити крило отбойне, чим запчастини на рідний мотор. Так він рік у мене там під забором простояв, а це вже підходить оранка, треба городи люди будуть фрезерувати під чесничок. І вирішили прикупити новий двигун і замінити його на старий. Прикупили ось такий двигун Tata на дев'ять лошадок. А його, щоб поставити на рідну коробку до мотоблока Мотор Січ, то треба кіт-набір. Ось він у нас, ми ще його не розпаковували. Цей кіт-набір ми прикупили у компанії AGRO-RAY. Вони самі виробляють ці кіт-набіри для бензинових та дизельних двигунів. Давайте разом розпакуємо і подивимося, що ми тут маємо. Кіт-набір на сьогоднішній день коштує три тисячі шістсот гривень. Так, це у нас плита тут переходна, я бачу. Ой, як воно противно шуршить. Так, дві прокладки. Плита. Ось така. Як бачите. І у нас корзина. Так що, якщо комусь потрібно, то під відео залишу ссылочку в описі на компанію. Заходьте і дивіться, бо ціни міняються на кожен день. Встановили переходну плиту на новий двигун, також корзину зчеплення. Отак все виглядає, новеньке, гарненьке. А отак виглядає це все на старому двигуну. Осталось тепер нам це все одружити, як кажуть в народі, оженити двигун з нашою коробкою мотоблока. Чим зараз і займемося. Установили китайський двигун на коробку мотоблока Мотор Січ, і вийшла така краса.
Напомню, що для цього треба, щоб установити китайський двигун, неважно, це бензиновий або дизельний, то треба для цього кіт-набір. Проставочка, внутрі корзина зчеплення, болти, гайки в комплекті йдуть, шпілечки. І все це можна буде замовити на фірмі AGRO-RAY. Ссылочку на дану компанію оставлю в описі під відео. Ну а тепер давайте запустимо і подивимося, як все працює. Шморгалка. О, все їде, все працює. Так що як-то так. Всім дякую за перегляд, всім мира, добра, удачі, до нових зустрічей.